Привіт-привіт! І знову в ефірі програма про юних талантів більше, ніж хобі. Сьогодні приємні знайомства проведу для вас я, Оксана Кичера. І першими, з ким я вас познайомлю, буде вокальне тріо юнаків. Їхнє виконання народних композицій здатне не тільки пройняти до мурашок, а й заполонити ваші серця. Та що розказувати, слухайте самі. Українську народну пісню «По садочку ходжу» для вас виконають просто зараз Юрій Добрий, а також брати Віталій та Сергій Трунтаєви.
По садочку ходжу, кониченька воджу, через рідну неньку не жонатий ходжу, через рідну неньку не жонатий ходжу, через рідну неньку, через рідні сестри, не можу кохану додому привести. Доле моя доле, що мені діяти, тільки тебе одну буду вік кохати, тільки тебе одну буду вік кохати.
Привіт, хлопці! Вражена вашими вокальними даними, співаєте неперевершено, проймає до мурашок. Скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно займатися вокалом, аби досягти такого звучання?
Взагалі ми співаємо, ну, тріо ми співаємо два місяці приблизно, а взагалі навчаємось у школі шість років.
Тобто, аби досягти таких висот, потрібно шість років пройти школи мистецтв.
Так.
Так, так.
Співати соло – це одне, співати тріо – це зовсім інше. Скажіть, будь ласка, чи важко вам було зіспіватися одне з одним?
Так, доволі важко. У кожного свій голос, свій тембр голосу, тому це було важко.
Один мій маленький знайомий сказав, що коли він виступає з кимось, то їм аплодують усім. А він хоче, аби оплески лунали тільки для нього особисто. Юрій, скажи, будь ласка, ти як до цього ставишся? Тебе не тіснить товариство братів?
Ну, я не знаю, я люблю співати в тріо, так, ну, легше співати, а коли один співаєш, то дуже тяжко, страшно.
Боїшся.
Да.
А тріо не, не має страху цього.
Нема.
А чим зумовлено?
Ну, вони не, не тільки, не тільки на те дивляться, а й на інших.
Тобто розсіяна увага на всіх.
Ну да.
Віталіку, знаю, що ви, окрім вокалу, з братом займаєтесь ще й гітарою. Скажіть, будь ласка, а чим зумовлений вибір однакових захоплень?
Вибір зумовлений тим, що у нас одні батьки, і як нам було шість років, нас мама віддала в музичну школу. Спочатку ми займалися гітарою, а через рік нас ще повели на вокал.
Сергію, мені відомо, що в школі тебе педагоги прозвали Тото Кутуньо, юним Тото Кутуньо. Як ти до цього ставишся і чи бачиш ти себе в майбутньому на великій сцені?
Взагалі до цього ставлюся я позитивно, але я просто чую перший раз. І е, да, я мрію бути на великій сцені.
Хлопці, яка користь від вокалу? Як ви думаєте?
Ти розвиваєшся, по-перше, духовно.
Ще.
По-друге, якщо тобі подобається це е, е, співати, то радуєш і себе, і оточуючих.
Оточуючих.
Ще таке питання. У якій манері вам найбільш подобається співати?
Академічний спів.
Академічний. А чим це зумовлено? Тим, що ви в школі академічний тільки спів? Чи що ви, що ви ще співаєте?
Ну, взагалі, в школі е, вивчається тільки академічний спів, але ще, ну, хтось наш може читати реп, хтось естрадну музику, ну, я лише академічний спів.
Лише академічний.
Лише, так.
А ти, Віталіку?
А я все по чуть.
Все потроху. Юра?
Я академічний.
Теж академічний тільки. А у сучасній естраді ви себе бачите?
М- напевно, ні.
Чому?
Ну, це два різні стилі, і якщо вже вчишся на академічному співі, то вже треба вивчитися повністю.
Ви є випускниками школи мистецтв. Попрощавшись зі школою, ви залишите й свої захоплення чи будете продовжувати навчатися музиці?
Я залишу своє захоплення.
А що ти обереш?
Е, я буду поступати на програміста.
Віталіко, а ти?
Я теж, на жаль, залишаю, тому я поступаю в Ващука на юриста і потрібно буду вчитись, не буду мати змоги на двох відділах.
Сергію, як щодо тебе?
А я продовжую навчання, буду поступати в Ужгородське музичне училище.
Що ж, хлопці, спасибі вам, що завітали до нашої студії. Бажаю вам успіхів у подальшому навчанні, у когось з музикою воно пов'язано, у когось ні. Та сподіваюсь, ми ще не раз зустрінемося у цій студії. А наразі я кажу вам до зустрічі!
Точно.
А зараз я пропоную вам дізнатися чимало цікавого про прадавній сакральний оберіг українського народу. Відомо, що обереги приносять удачу, попереджають про небезпеку, поліпшують стан здоров'я. Тож чим оберігав себе український народ впродовж п'яти тисяч років, ми дізнаємось за декілька секунд. Більше того, спробуємо зробити оберіг власноруч. Тож увага на екран!
У Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва маленькі відвідувачі можуть не лише збагатити свої знання, читаючи книжки. Тут вони також можуть навчитися виготовляти різні народні іграшки та обереги власними руками. Адже на базі бібліотеки створена творча майстерня «Джерельця». Ми завітали до юних рукодільників у день, коли вони ознайомлювалися з історією ляльки-мотанки і намагалися створити власну лялечку.
Лялька-мотанка буває різна, це може бути просто як сувенір, така як у мене, як подарунок комусь, а може бути оберіг, яка використовується в різних ритуальних таких цих, ну, примінюють її. Ну, наприклад, може бути із соломи, з травички, з ниточок, з тканинки, але якщо вона як оберіг, то тоді вона має виготовлятися таким традиційним способом, щоб не було ні різання, ні голкою, щоб не шили, не кололи. І тканинка має бути така натуральна, і ниточки мають бути натуральні. І коли ми з дітками займаємося, то особливо я їм наголошую, говорю, що коли ми робимо ляльку-мотанку, то тоді обов'язково мають бути і думки такі хороші. Ми маємо, коли саме слово мотанка, ми маємо мотати і якби свої враження, думки, ці побажання намотувати хороші такі на лялечку, і тоді вона буде мати таку гарну позитивну енергетику. І я думаю, що якщо лялька буде мати позитивну енергетику, і ми це віримо, то обов'язково вона буде нашим оберегом.
Цікавим фактом є те, що згідно з історичними джерелами, перша лялька-мотанка була виготовлена більше п'яти тисяч років тому. Тож цілком можливо, що така іграшка була і в наших прабабусь. Проте ляльку-мотанку виготовляли не лише для ігор.
Якщо, наприклад, дитина маленька народжувалася, обов'язково робили дванадцять лялечок малесеньких мотанок. І е, чому дванадцять? Бо рік має дванадцять місяців. І кожний раз, кожний місяць вкладали у колисочку для дитини. І коли місяць прийшов, ставили другу лялечку. Це рахувалося, що вона оберігає, щоб дитина не хворіла, щоб її не зглазили, якісь там очі нехороші. І потім ці ляльки не викидалися, вони спалювалися. Була ще така лялька бажаниця, по-російськи желанниця, що, наприклад, дівчина, коли була молода, хотіла вийти вже, ну, такого заміжнього віку, робила ляльку-бажаницю, і теж, наприклад, вона, її ніхто не мав бачити, вона була в неї під подушкою, і вона їй нашіптувала, ну, може, щось, якісь свої побажання, що вона хотіла, там, чи, тому вона бажаниця була. І якщо вона хотіла, щоб виконалося бажання, то мала кожен раз ляльку прикрашати. Тобто зробити їй намисточку, чи зробити їй там якусь прикрасу, поясочок, чи ще щось там, чи вплести стрічку десь там у коси.
Ви вже, напевно, помітили, що у цієї диволялечки, яка є не тільки іграшкою, а й оберегом, немає обличчя. Спочатку нам здалося, що лиця в неї немає, бо його потрібно вишити. Але ж аби іграшка була оберегом, її ні в якому разі шити не можна, лише намотувати. Проте є цьому факту й інше пояснення.
Рахували колись в народі, що якщо буде обличчя, то тоді вселяється душа у ляльку-мотанку. А якщо вселиться, а душа може бути і хороша, і погана. Тому, щоб лялька не зашкодила, не робили ніколи обличчя, а робили потім, може бути взагалі без обличчя, або роблять хрест. А хрест – це є оберіг, символ. Хрест – це взагалі символ сімейний, <clears throat> тому що він складається з двох ліній. Оця лінія – це мужська лінія, а ця – це жіноча. І це як символ сім'ї. Коли чоловік і жінка поєднуються, то тоді у них створюється сім'я.
Що ж, ми дізналися чимало цікавих фактів про цю ляльку, тож зараз саме час спробувати зробити її власноруч. У цьому нам допоможе дев'ятирічна вихованка творчої майстерні «Джерельця» Юлія Соляник. Отже, для виготовлення ляльки-мотанки вам знадобиться два клаптики тканини прямокутної форми, обов'язково один із них повинен бути більшим, нитки і ножиці. Робимо тулуб. Беремо більший клаптик тканини і скручуємо його в трубочку. Далі згинаємо навпіл і по центру зав'язуємо на вузлик нитки, волосся ляльки.
Потім беремо червону ниточку і намотуємо трошки нижче від вузлика, таким чином відділяючи голову ляльки від тулуба. Не забуваємо про позитивні думки під час мотання. Далі беремо менший клаптик тканини і скручуємо так само в трубочку. Це в нас будуть ручки нашої лялечки. З обох боків обв'язуємо ручки червоною ниткою. Якщо рученята для вашої ляльки вийшли занадто довгими, ви можете їх акуратно підрізати. Кладемо вже готові ручки на місце і знову ж таки фіксуємо їх за допомогою червоної нитки. Важливо, руки примотуються нитками до тіла навхрест. І останній штрих. Одягаємо нашу лялечку. Це вже кому як до вподоби. Ми ж вирішили зробити їй літній сарафан. При бажанні можна також заплести ляльці коси, прикрасити її вишитими речами чи сплести намисто. Все залежить від вашої фантазії, тож не бійтеся фантазувати.
А на сьогодні це все. Не лініться, розвивайтеся, працюйте над собою, досягайте нових висот і, можливо, наступний випуск програми «Більше ніж хобі» буде присвячений саме тобі чи твоїм друзям. А наразі я прощаюся. До зустрічі на телеканалі Tysa один.